Що не для мене, для всіх торжество православ'я, торжество віри, торжество Матері Божої, яка своїм смиренням йде до нас грішних, щоб нам дати благодать, щоб нам дати правильне розуміння життя і дати нам силу, надію на спасіння. Саме нині. Це найбільша радість.
Значення хресної ходи важко переоцінити, тому що вона засвідчила, незважаючи на ті труднощі, з якими сьогодні зіткнулася наша країна, вона показала, що все-таки народ єдиний. Слава Богу, що вона відбулася, незважаючи на ті труднощі, штучні труднощі, які створювалися на її дорозі.
Фонари, фонари кланяются и налево сразу идут. Налево, да.
Христос воскресе! Можна, вже треба. Ви ж бачили, як сьогодні схід і захід, два хресні ходи стрілися, як люди цілювалися, обнімалися там, де билися, на тому місці, на Майдані, на цьому, да, на Хрещатику тут вже люди билися одне з одним, а тут йшли, обнімалися і плакали від радості від цього. І я думаю, що це головніше. І на цьому основанні може будуватися наша держава. Оце основа для держави. Да, мир, любов, взаємопорозуміння і таке відношення. Достатньо одну заповідь так собі: не роби другому того, чого собі не бажаєш. І все.
Потому что хода – это сплочение народов. Можно разделить, как говорится, государство границами, а душу ее, как птицу, ее нельзя установить какие-то границы. Вот тут люди есть, которые даже приехали с Сибири, вот с Байкала, вот женщина, она может, пожалуйста, рассказать, потому что веру нельзя разделить. Мы это понимаем сейчас, в наше время. Так что через веру и наше государство поднимется.
Хресний хід підходить від Володимирської гірки. Молитовні читання тривали майже 1,5 години. За час молитовних читань не відбулось жодних провокацій. Подекуди людям ставало погано, але медики спрацьовували оперативно. Зараз люди йдуть до лаври. Веретенник Ганна, Юрій Чміль, UA Перший.